Коли доводиться шукати компроміс між якістю обприскування та можливістю встигнути провести цю операцію вчасно, досвідчені агровиробники вибирають техніку французького виробника TECNOMA. Самохідні обприскувачі TECNOMA оснащені унікальною технологічною опцією OSS+. Це новітні стандарти якості обприскування, підвищення ефективності внесення препаратів та їх економна витрата.
В нашому підприємстві ми маємо 27 тисяч гектарів землі. В структурі в нас три види культури: це пшениця, соняшник та кукурудза. Дані площі, дані всі культури ми обробляємо різними оприскувачами різних виробників, і один з виробників якраз зараз перед вами представлений. Це оприскувач TecnomaLaser. Ця машина, яка зараз представлена, прийшла до нас в цьому році. Значить, ця машина має 4000 літрів бак для оприскування, має на 450 літрів бак для омивання, має лесовську 30-метрову штангу, має 5 датчиків для рівня тримання висоти над поверхнею. Маємо систему автопілотування Трімбле, яку ми встановили додатково на дану машину. Тобто з цією машиною ми можемо працювати по картографуванню і по всіх тих агротехнічних нормах, які нам потрібно, вона повністю вся працює. Також на цій машині, що цікаво, є встановлена система OSS 4+, яка дуже добре себе показує в нас в виробництві. Тобто, в незалежності від швидкості оприскувача, ми маємо постійний вилив, постійне давлення, маємо крупну каплю, яка лягає на листову поверхню.
Запатентована система OSS+ – це поєднання чотирьох опцій в одній. Перша перевага – безперервний стабільний факел і дисперсія краплі під час розпилення без ефекту дрейфування. Залежно від зміни швидкості руху обприскувача та норми внесення на гектар, система автоматично вибирає потрібну форсунку або їх комбінацію. Друга перевага – OSS Plus гарантує дотримання заданої норми внесення по ширині штанги під час маневрування оприскувача на кривих і поворотах, адже швидкість руху внутрішнього та зовнішнього кінців штанги різна. Більше немає переливу, недоливу. З OSS Plus точна норма, економна витрата, збереження врожаю. Третя перевага – OSS Plus підтримує безперервний тиск циркуляції потоку робочої рідини у штанзі. Це забезпечує моментальне відкриття факела форсунки від старту та стабільну дисперсію краплі.
Четверта перевага опції OSS+ – це індивідуальна норма внесення для кожної секції штанги оприскувача відповідно до стандартів точного землеробства. Просто завантажте в систему карту поля та насолоджуйтесь якісним оприскуванням свого врожаю.
Tecnoma ми вибрали із-за своєї багатофункціональності. Значить, ця машина чим цікава нам, в неї дуже багато опцій, тих, що нам допомагають в господарстві технологічно правильно і якісно вносити препарати. З Tecnoma ми почали працювати ще в 2012 році. З новими ж машинами ми познайомилися в Франції на виставці Сіма 3 роки назад, де ми чітко оприділилися і вибрали, що серед усіх оприскувателів іменно ціна, якість нам найбільше підійде Tecnoma. Так як в наших краях ми знаходимося на півночі України, треба постійно проводити десикації. В неї гідравлічний зміняємий кліренс, кліренс в неї мінімальний, по-моєму, від 1,30 м до 1,95 м. Швидко машина переоборудується, дуже удобно нею користуватися при переїздах, тобто по населених пунктах. Ну і по культурі також відповідно, якщо в нас велике стояння там соняшника або кукурудзи, вона піднімається все на гідравліці і працює якісно, вносить ті препарати, які нам потрібно в той чи інший час, згідно технологічних карт. Мені достатньо того, що моя агрономічна служба приходить і каже, що ми задоволені, і вони просто в ейфорії від даної машини. В них немає припалів, в них немає недопрацьованих кусків на поворотах, в них немає перепалених кусків на поворотах. Тобто система прекрасно себе відпрацьовує на любій швидкості. І якщо порівняти навіть з конкурентами, тому що ми на своєму вооруженні, наприклад, маємо не тільки Tecnoma, у нас є різні виробники оприскувачів, то порівняно з другими виробниками, іменно за рахунок OSS 4+, ми не контролюємося і не підбираємо швидкість під діаметр форсунки і при внесенні добрива. Іменно сама система OSS, до чого ще сприяє, вона постійно тримає в штанзі одинакове давлення, яке видається чітко при любій швидкості на форсунку. Тобто ми завжди отримуємо крупну каплю одного розміру, яка дозволяє працювати, наприклад, там, якщо трошки більший вітер і конкуренти вже, наприклад, зупиняються, то ця машина ще може працювати якусь годину-півтори, вона ще в полі працює, тому що вона якісно розкладає робочий розчин.